Держава не є безучасником процесів тих, які зараз відбуваються, тим паче в часі війни.
Я вам скажу, в чому причина основна, чому десь ситуація краща по об'єктах Укренерго, десь гірша. У 23-му році, коли Укренерго прийняли рішення, ну, їм було поставлено таке завдання знайти підрядні організації і збудувати швидко захисні споруди для трансформаторів великої потужності, Укренерго, не маючи свого департаменту, так званого КАБУДу, це організація, яка займається енергетикою, їм потрібно було віднайти компанії, які, ну, зайдуть до них як підрядники і будуть будувати захисні споруди, залізобетонні укриття, які мали спочатку спроектувати, потім мали затвердити ці проекти в Генеральному штабі, в ДСНС. Там з ДСНСом теж була маса проблем, тому що ДСНС пропихали фарбу пожежностійку, яка втричі коштувала дорожче, ніж українська, а пропихали там якусь іноземну, і ми з ними виходили на комунікацію, пояснили, що хлопці, не бавтеся в дурниці, ну, тому що ці проекти здорожчають ще в рази, вони і так не дешеві, а будуть ще дорожчі. І відповідно, що Укренерго, обравши фактично там 70 чи 80 підрядних організацій, це фірми і компанії, ну, різної, як то кажуть, спроможності. Хтось справився з цією задачею, а хтось, не маючи фінансової подушки, ну, фактично влип, тому що Укренерго давали їм на старті там біля 35 мільйонів гривень авансового платежу, а ця будівля, орієнтовна вартість її сягнула зараз по, ну, середня вартість по агентству і по Укренерго біля 250-280 мільйонів гривень. Відповідно, і кошториси досі по багатьом об'єктам не затверджені Укренерго, тому що вони попали в таку, як то кажуть, фінансову пастку. Вони будували за гроші донорів і наших різних донорів, і донорам продали цю історію, що ці укриття будуть коштувати там до 100 мільйонів гривень, там 80 або 100, а вартість цих укриттів получилась біля 250 там і вище. І відповідно Укренерго не затверджували довгий час кошториси своїм підрядникам, тому що вважали, що підрядники їх дурять. Ну і підрядники в свою чергу не будували, ті, які мали запас потужності і фінансовий в тому числі, тому що на Одещині безпосередньо будували компанії, які, ну, там більші за розмірами. Ми вже просто аналізували, хто кому вдалося побудувати, кому не вдалося. А малі компанії, ну, провалились фінансово, і зараз Укренерго їх витягує разом з ними, шукає якесь рішення. І от по Чернігівщині безпосередньо вони замінили підрядника, поставили велику компанію, яка, я сподіваюся, швидко ну, нас дожене ті темпи будівництва, які мали б уже завершитися ще рік тому.
Таке питання, чому вони на цього не зробили, як то кажуть, в квітні, те, що от пан Харченко тут каже в студії. Пан Олександре, пан Володимире, включайтеся, напевно, в розмову.
Ні, та я, чесно кажучи, про інше казав. Дивіться, Укренерго добре, в них є там половину закрили, інше закриють. А головна проблема зараз так звані 110-ки. Це розподільчі мережі обласних енергетичних компаній. Це на слой нижче, ніж те, про що каже Пан Нагорняк. Він каже про Укренерго, а там далі є слой, який називається розподільча компанія.
Ну, це розберемося, просто щоб ми було зрозумілі, що таке, за
Це вже не відповідальність Укренерго.
Це не Укренерго.
що відповідає Укренерго?
Укренерго відповідає за все, що вище 220 кВт.
Це не відповідальність. 110.
От 220 кВт і вище – це Укренерго, а 110 і нижче, там є ще 150, яке то туди, то туди, то Укрзалізницю падає.
Угу.
А от 110 і нижче – це вже розподільча компанія. Так от зараз в Харкові, це офіційно мер сказав, я не видумую.
Розподільчі компанії – це те, що курується до місцях.
Оператор системи розподілу.
Обленерго.
Ну, і це все питання місцевого самоврядування.
Да, система розподілу – це окремі компанії, вони приватні або
Ні, ні, ні.
Не зовсім, не зовсім.
державні. Це не зовсім місцеве самоврядування, там обласна адміністрація на них, звісно, впливає.
Угу.
Але при цьому там є дуже тонкі моменти, які називаються, це теж регульована Національною комісією з регулювання ринку електроенергії природна монополія.
Природна монополія.
І в них нема грошей, якщо їм їх не дав регулятор. Якщо Міненерго не прийшло і не сказало, будуємо захист, робимо запас обладнання. Національний регулятор не вносив гроші в бюджет і в тариф, відповідно, цієї компанії. В неї нема права копійку витратити на це. Тому без тиску обласної військової адміністрації в бік Міненерго і нацрегулятора зазвичай вони нічого не роблять. Бо вони самі не здатні це робити, їх посадять, от тупо прийдуть і директора посадять, якщо він це спробує робити. Тому я кажу про те, що є певна відповідальність місцевої влади в будь-якому разі. На місцях вони мали цим піклуватися. Ті, хто піклувалися, щось зробили, ті, хто не подумали про це, не зробили. От все.
Тобто до пана Чауса можемо, пане Сергію, ставити питання про те, чому місцева обласна військова адміністрація не стала драйвером цього процесу, аби захищати те, що не захищає Укренерго.
Дивіться, ні, я вам зараз...
Так?
Я пана Чауса особисто добре знаю, в мене з ним чудові стосунки. Я його дуже поважаю, він хороший державницький менеджер, але в даному випадку пропустили, схоже. Ну, якщо ми вже зачепили особистість людини, яку я дійсно непогано знаю, і він професійна людина. Але пропустили. Зараз треба коригувати і робити так, щоб більше не пропускали.
Пане Сергію, згодні?
Колеги, давайте я коротенько прокоментую. Насправді, давайте будемо відвертими. Ніхто по 110-кам практично по всій країні захисних споруд не будував. Ні залізобетонних саркофагів, нічого. І перший рівень захисту з...
А це неможливо? Це дуже дорого, я послухаю.
Ні, не було закладено фінансування.
Ні, подождіть, не було, ніхто не ставив таку задачу, тому що їх тисячі таких підстанцій по Україні. І ну, в мене зараз немає кошторису, я не готовий сказати, скільки може коштувати захисна споруда на 110-ку, уяви немає, зараз не готовий цифри говорити. Але таких завдань ніхто не ставив, тому що ворог цілив спочатку по трансформаторам великої потужності, потім він цілив по генерації, по розподільчій генерації, по балансуючим потужностям. І цього разу, коли атака була, ворог також, окрім того, що він бив по підстанціям і Укренерго, і по Києву, він бив по всьому каскаду Укргідроенерго. І слава Богу, що гідроенергетики наші підготувалися і вдалося, ну, витримати цей удар. Що стосується 110-ок, давайте говорити відверто. У нас частина облів обленерго у нас державних: Хмельницький, Черкаси, Харків, і що у нас ще, і Миколаїв.
Миколаїв.
Там, я вважаю, що, да, все ж таки мала б держава втрутитися і дати вказівку. І по приватним обленерго, ну, тут мають власники цих обленерго теж потурбуватися про своїх споживачів у першу чергу. Тому що якщо попаде в їхню 110-ку, відповідно, вони не зможуть надавати послуги своїм споживачам. Тут має бути така, ну, як то кажуть, вже відповідальність і власників обленерго на місцях. І, відповідно, голів військових обласних адміністрацій, тому що вони на те і голови військових адміністрацій, щоб, ну, все ж таки тримати руку на пульсі.
Я вас попрошу от фінальну тезу від вас, тому що будемо виходити на якусь спробу конструктиву ще в ході нашої розмови. А що ви особисто чекаєте далі? От коли ми говоримо, що росіяни зараз, ну, от може ми трішки розслабилися, може десь не допрацювали і можна було виносити рішення РНБО і зобов'язати і приватників в тому числі краще остерігати електропідстанції і тому подібне. Ми ще, до речі, до контексту ТЕЦ ми не переходили, ну, менше з тим. Але от що ви особисто чекаєте, що буде далі з українською енергетикою? Всі висловлюють оптимізм, що погасити нас не вдасться. Ми будемо відновлюватися, буде, може, якісь відключення і будуть, але тим не менше. Давайте спробуємо спрогнозувати майбутнє.
Я знаю, щодо прогнозів, ну, хороше питання. Мене єдине, що сьогодні потішила одна новина. Президент у своєму сьогодні зверненні в дописі зазначив про те, що буде розпорядження про збільшення кількості вертолітних груп. Я про це говорю на ефірах уже місяць, на кожному ефірі, про те, що сьогодні найефективніший спосіб і найбезпечніший збивати шахеди – це все ж таки збиття з гелікоптерів, тому що вони можуть їх наздоганяти, вони можуть бачити, над чим вони, чи над селищем, чи над містом вони їх збивають. І сьогодні це найефективніше, тому що стаціонарне ППО, ну, стаціонарна система, вона, як колеги дійсно сказали, що сьогодні вони під прицілом номер один, тому що на них полюють така кількість шахедів, що нереалістично вберегти сьогодні ППО від самих шахедів. Тому потрібно, щоб це ППО було гнучке, а гнучке було раніше, там, в 23-му, 24-му році мобільні вогневі групи. Зараз вони неефективні, тому що нереально з землі збити шахед, який летить на іншій відстані, ніж він летів рік-два тому. Вони летіли набагато нижче і можна було їх збивати. Тому те, що Сьогодні військові все ж таки і президент озвучив те, що буде збільшена кількість вертолітних груп. Це дуже хороший сигнал. Єдиний момент, що не у кожну погоду можуть працювати гелікоптери. Ну, це вже там третє питання, але все рівно з тих 500 шахедів, які летять по Україні, значну частину при наявній кількості гелікоптерів ми могли б збивати. Питання, де ми тільки візьмемо сьогодні пілотів і для того, аби сформувати екіпажі, стоїть відкритим. Ну а щодо прогнозів, я думаю, що росіяни і надалі все ж таки цю будуть притримуватися тактики, обирати певний регіон або місто як жертву і будуть постійно, ну, там підкошмарювати. Ми будуть відмикати нас повністю якийсь конкретний регіон або місто на якийсь певний період часу. Ми будемо відновлювати нас, ну як відновлювати? Ми будемо подавати електричну енергію, тому що відновити, давайте будемо відвертими, неможливо там не за тиждень, не за два. Нереалістично відновити ті втрати, які несуть енергетики. Це тільки будуть якісь альтернативні форми подачі електричної енергії в той чи інший регіон. Тому зима буде непростою, але вона може бути непростою не для всієї України, вона може бути локально для якихось регіонів. Ну і в той же час я сподіваюся, що українські збройні сили зроблять непростою зимою і для деяких регіонів Росії. Я думаю, що
Добре, дякую вам, що ви долучилися, пане Сергію.